Незважаючи на паскудну погоду, в Львові все одно дуже багато туристів. Я не знаю, що вони тут роблять. Мабуть, вони дивляться на гарну архітектуру, гуляють площею ринок або їдять у кнайпах. Але насправді Львів – це не просто туристи, це люди, які тут живуть, це їхні будинки, їхні дворики, в яких вони мешкають. І тому сьогодні я вас знайомлю з дійсно Львовом навиворіт. Підемо. Це теж центр міста, якихось 500 метрів від площі ринок, але я сумніваюся, що якийсь турист сюди доходить. Давайте дивитися. З чого він розпочинається? Правильно, з гімну України. Хто не знає, можна почитати, вивчити. Ну і Тарас Шевченко, як же ж без нього? А це дворик, це не чиясь хата, де Шевченко в рушниках, а тільки двір. Я чула вже про цей дворик давно і начиталася в інтернеті інформації і обіцяли, що це є двір-музей СРСР. Також обіцяли, що тут має десь бути погруддя Леніна, ну тобто бюст Леніна. Але мені здається, що декомунізація в Львові зачепила і цей дворик Радянського Союзу, тому що Леніна я тут жодного не знайшла, ну хіба що ось це він. А ось портретів Шевченка я вже нарахувала десь 4. Ну, перший це там, де гімн України, ну ясно. Ще один портрет Шевченка, вже гіпсовий. Хто б ви думали, над всіма гетьманами України – Хмельницький, Мазепа, Дорошенко і Шевченко. А, і ось. Вишитий. Добрий день, ви тут живете?
Так.
А скажіть нам, ми десь читали в інтернеті, що це двір музей СРСР.
Який СССР?
Ну, отак от там написано.
Вже давно розвалився, був колись.
Картини і плакати – це, звичайно, добре, але є ще один дворик, про який я чула ще більше відгуків, і він має бути якимось дуже страхітливим. Боже, то це просто сусідній двір, а ви подивіться, що тут робиться. Воно виглядає так, ніби тут гралися, гралися діти, потім все залишили і десь побігли, а от воно лишилося на роки таке. Кладовище іграшок, чесне слово. Розуміємо, що двір різних дитячих іграшок, які діти загубили. Тобто хтось перше почав сюди приносити іграшки, які загубили, виставили просто в дворику, і потім цю таку традицію підхопили, і всі, хто що губив, сюди зносили. А він ніби так спостерігає за тим всім. Секундочку, це ж львівський дворик. Як же ж без Шевченка? Ой-ой! Це страшно. Ну, це вже щось таке, ну, наше китайське дитинство. Іноді за закритими дверима в таких схованих двориках можна дізнатися про місто більше, ніж на популярних туристичних маршрутах. Досліджуйте міста, зливайтеся разом з ними, і тоді ви впізнаєте світ навиворіт.